Вітаємо з перемогою. Прокоментуй сьогоднішню гру.
Дуже дякую. Була дуже тяжка гра, тяж... дуже тяжкі три залікових бали. Така бойова гра була, багато дуже боротьби, тому дуже раді, що виграли, і рухаємось далі.
Е, Перший тайм, як вже ти сказав, видався важким, другий дався краще. Е, Прокоментуй, скажи, про що говорив Юрій Вернидуб у перерві.
Та він наголошував на те, що ми добре грали в першому таймі, щоб ми так же само продовжували, і все буде в нас добре, заб'ємо свій гол, і так і вийшло, тому все добре.
Вітаємо з перемогою. Прокоментуй, будь ласка, сьогоднішню гру. Наскільки було складно, які емоції були на полі?
Е, Вважаю, що гра вийшла непогана. Всі задоволені, тому що перемогли в, в рідних стінах, тому всі дуже раді. Гра була непроста, але з нашими вболівальниками було грати набагато легше і їх підтримка відчувалася.
Е, Перший тайм видався важким, складним, проте другий дався краще. Е, Про що говорив Юрій Вернидуб після, м, е, під час перерви?
Е, ну, внесли деякі корективи в нашу гру. Ти подивились те, що в нас е, не вдавалося в першому таймі. Е, Чуть е, змінили гру, і я вважаю, що нам вдалося і могли ще забити. Тому все добре, виграли, рухаємось далі.
Сьогодні був перший домашній матч саме з вболівальниками, тож поділися своїми емоціями, відчуттями гри саме з їхньою підтримкою.
Е, Ну, по-перше, я хочу їх е, привітати з ти- з тим, що е, дали дозвіл на е, присутність на матчі. Тому вони раді, ми раді, що вони з нами, ми відчуваємо їх підтримку. Це дуже круто, коли ти чуєш е, добрі слова з трибуни, крики, підтримку. Вони нас е, жнуть вперед, щоб ми забивали, перемагали. Тому це такий праздник, праздник для Кривого Рогу. Тому все супер, це дуже е, класно, і ми чекаємо, що в наш стадіон е, е, буде дозвіл, і наш стадіон буде повний, і ми будемо радувати результатами та перемогами.
Uh, hi, it's my congratulations uh, with the game.
Рафаель, вітаємо тебе з перемогою. Можна сказати, що ти вже повністю адаптувався у команді?
Uh, so can you describe your adaptation in this team?
Thank you. Uh, Дякую. Так, я дійсно швидко адаптувався у Кривбасі, адже партнери мене прийняли і з перших днів е, підтримували мене, тому адаптація пройшла дуже легко.
Uh, can you comment today game?
Як ти опишеш сьогоднішню гру?
Перший тайм нам не дуже вдавався. Суперник добре закрився біля власних воріт. Після перерви стали грати трохи по-іншому і забили важливий гол. Я знайшов передачу Кузика, який чудово пробив у кут.
Uh, so We saw a really great game from you.
Сьогодні тобі вдавалася гра.
Uh, you you think uh, you can be hero of today um, game?
Чи відчуваєш себе одним з героїв матчу?
Ні, адже найголовніше – це перемога команди. Я робив усе від себе залежне, щоб допомогти своїй команді. Сьогодні мені пощастило зробити гольовий пас на Кузика, тож найважливіше – три очки в сьогоднішньому матчі.
Uh, thank you. And can you can you describe the opponent uh, of our Кривбас Оболонь?
Як тобі сьогоднішній суперник?
Хороша команда, вони діяли непогано та організовано. Проте сьогодні ми грали краще, тому і перемогли.
Uh, and some comments about fans. Um, did you take this atmosphere, especially with fans, with their support?
Кілька слів про підтримку на стадіоні. Чи відчувалася присутність вболівальників на стадіоні?
Дуже добре грати вдома, тим паче за доброї підтримки власних фанатів. Сподіваюсь, що наступної гри вдома проти Колосу вболівальники прийдуть на стадіон і дадуть нам ще більших сил.
Thank you.